Доброго дня, діти! Сьогодні ми будемо вчитися розв'язувати задачу двома способами. Для цього нам треба для початку записати число і класна робота. Сьогодні у нас 2 грудня, класна робота, каліграфічна хвилинка, число 2. Зверніть увагу, як ми його пишемо. Між числом 2 та наступним числом, яке утворюється за допомогою двох двієчок, ми пропускаємо одну клітинку. Отже, записуємо 2, 22, 2, далі знову 22. І так до кінця рядочку. Поставте на паузу, запишіть. Продовжуємо роботу. Розпочнемо ми сьогодні працювати із прикладами 1. Зверніть увагу, з яких чисел складається перший та другий вираз. Що вас здивувало у цих прикладах? Що цікаве? Так, дійсно, тут повторюються одні й ті самі числа 13, 5, 6. Але чи зміниться значення прикладу від того, що дужки поміняли своє місце знаходження, а також знак мінус у першому виразі змінився на знак плюс у другому виразі. Давайте спробуємо обчислити разом. Пригадуємо, що вирази з дужками ми завжди розв'язуємо в такому порядку. Спочатку виконуємо дії в дужках, потім виконуємо дії за дужками. Першою частинкою буде від 13 відняти 5. Від 13 відняти 5 буде 8. Від 8 віднімаємо 6. Буде 2.
Виконаємо другий приклад. Тут у нас дещо інший порядок. Спочатку ми будемо додавати до числа 5 число 6. Тож спочатку ми перепишемо 13, поставимо знак мінус і далі виконаємо дію додавання в дужках. До 5 додати 6 буде 11, вірно. А від 13 відняти 11 буде 2. Як бачимо, відповідь у першому і в другому прикладах однакова. Самостійно виконайте приклади третій та четвертий. Поставте на паузу і обчисліть. Дякую. Переходимо далі. Отже, сьогодні на уроці ми з вами будемо розв'язувати задачі на дві дії. Так. На крижині відпочивало 11 моржів і тюленів на 3 менше, ніж моржів. Скільки всього тварин відпочивало на крижині? Давайте зробимо короткий запис. Отже, записали М велика буква з крапочкою, це скорочення, поставили рисочку. В умові задачі сказано, що моржів було 11. Позначили. Тюленів невідомо скільки, але сказано, що на 3 менше, ніж моржів. Ось ця стрілочка показує, що тюленів було менше, ніж моржів. Біля тюленів ми поставимо знак питання, оскільки ми не знаємо, скільки їх було. Нам це треба буде дізнатися. Головне питання задачі стоїть ось за цією фігурною дужечкою. Пригадуємо, вона позначає всього. Скільки всього тварин було на крижині?
Переходимо до розв'язання задачі. Оскільки у нас уже є короткий запис, і ми бачимо, що біля скорочення Т тюленів у нас є знак питання, біля якого є найбільше відомостей. Ми ж не можемо відразу сказати, скільки всього було моржів та тюленів, тому що ми не знаємо, скільки було тюленів. Щоб дізнатися, скільки було тюленів, нам треба виконати дію віднімання. Чому віднімання? Та тому, що їх було на 3 менше. А якщо на 3 менше від 11, то треба виконати віднімання. Від 11 віднімаємо 3, буде 8. Абсолютно правильно. Отже, ми дізналися, що тюленів було 8. 8 тюленів відпочивало на крижині. В кінці пояснення поставте крапочку. Так, дуже добре. Рухаємося далі. Оскільки нам уже відомо, що тюленів було 8, ми можемо тепер дати відповідь на головне питання задачі, скільки всього було тварин на крижині. Для цього нам треба до кількості моржів 11 додати кількість тюленів 8. До 11 додаємо 8, буде 19, оскільки до 8 додати 1 буде 9, а один десяток переписуємо без змін. Так, отже, всього 19 тварин відпочивало. Записуємо відповідь задачі. В умові задачі в нас є питання. Скільки всього тварин відпочивало? Замість слова «скільки» ми вписуємо його числове значення. 19 тварин відпочивало.
Запишіть. Так. Добре. Спробуємо скористатися ось цією підказочкою для того, щоб розв'язати цю задачу за допомогою виразу. Погляньте на блакитний трикутничок. У нас дано, що 11 моржів, а тюленів на 3 менше. Тобто від 11 відняти 3. Знак питання означає кількість тюленів. Скільки тюленів? Від 18 відняти 3 буде 8. Правильно. Отже, число 8 ми можемо представити у вигляді різниці чисел 11 та 3. І для того, щоб дізнатися, скільки всього тварин було, нам треба до 11 кількість моржів, ось це число, ось воно також, додати число 8. Або ж можна представити у вигляді різниці чисел 11 і 3. У нас виходить такий вираз. 11 плюс. Відкриваємо дужки. І замість числа 8 ми пишемо вираз 11 мінус 3. Оскільки, якщо виконати це віднімання, ми отримаємо число 8. Записали. Виконуємо віднімання. Від 11 відняти 3 буде 8. Отже, у нас виходить такий вираз. До 11 перша частинка. Додати. А ось різницю ми вже можемо знайти. Від 11 відняти 3 буде 8. Дорівнює, правильно, 19. Як бачите, і в першому випадку у нас вийшло 19, і в другому випадку у нас також вийшло 19. Отже, задача розв'язана правильно. Молодці. Рухаємося далі.
Запишіть посередині слово «задача» з великої букви. Задача 2. Записали. Біля моржа чатували 15 птахів. Чатували – це відпочивали, були, знаходились. Раптом злетіли 6 бакланів і 5 чайок. Скільки птахів залишилося біля моржа? Цю задачу можна розв'язати двома способами. Перший спосіб – той, при якому ми будемо поступово віднімати від загальної кількості птахів ту кількість птахів, які відлетіли. Інший випадок такий, коли ми знайдемо суму чисел кількості птахів, які відлетіли, і від загальної кількості віднімемо цю суму. Тобто у нас буде один короткий запис, але два шляхи розв'язання цієї задачі. Давайте розберемо кожен з них. Отже, для початку запишіть собі короткий запис, який ви бачите на екрані. Було 15 птахів. Злетіло невідомо скільки, але сказано, що 5 птахів і 6 птахів. Питання задачі – скільки птахів залишилося? Отже, пишемо слово «залишилося» і ставимо знак питання. Перший спосіб, який зображено на схемі зліва, ліворуч, показує, що від загальної кількості ми віднімаємо суму. Тобто у першій дії ми можемо спочатку знайти, скільки всього птахів злетіло, дати відповідь на питання біля слова «злетіло». Якщо у нас присутнє слово «всього», то, звичайно, що це буде дія додавання. До кількості бакланів ми додаємо кількість чайок, що злетіли. До 6 додати 5. Так. У другій дії ми будемо від загальної кількості віднімати суму, яка утворилася. 11. Але ж ми знаємо, що число 11 можна представити у вигляді суми чисел 6 і 5. Тобто від 15 віднімаємо суму чисел 6 і 5. Дорівнює. Давайте зробимо запис першого варіанту. Ось він у нас уже є, але я хочу вам показати, як це обчислюється. Так. Від 15 віднімаємо суму чисел 6 і 5. Спочатку ми виконуємо дії в дужках. Від 15 відняти переписуємо без змін. А замість суми чисел 6 і 5 записуємо результат додавання. До 6 додати 5 буде правильно 11. Дорівнює. Від 15 відняти 11 буде 4. Молодці. В дужках короткий запис одиниці вимірювання птахів. З крапочкою обов'язково. Так. Отже, ми з'ясували, що біля моржа залишилося лише 4 пташки. Ось це був перший спосіб віднімання від числа суми чисел. А який же буде другий спосіб? Ми вже з вами про це згадували на початку уроку.
Це буде спосіб віднімання по черзі, поступово. Тобто спочатку відлетіли баклани, ось вони, а потім відлетіли і 5 чайок. Можна поставити дужку, можна не виконувати дужку тут. Це не принципово, тому що все одно ми будемо виконувати по порядку віднімання. Від 15 відняти 6 буде 9. Від 9 відняти 5 буде 4. Абсолютно вірно. 4 пташки залишилося. Тобто, як ми бачимо, і в першому випадку, і в другому випадку ми отримали один і той же результат. 4 пташки залишилося біля моржа. Відповідь до цієї задачі запишіть самостійно. Замість слова «скільки» пишемо 4, а далі переписуємо з підручника або з екрану без змін. Замість знаку питання в кінці речення ставимо крапочку. Рухаємося далі. Зараз ми з вами пригадаємо геометричний матеріал. Задача, запишіть це слово посередині, з великої букви, без номеру. Цієї задачі у підручнику немає. Працюємо з екраном. Отже, довжина прямокутника становить 1 дециметр 4 сантиметри, а ширина 9 сантиметрів. Наскільки довжина прямокутника більша за його ширину? Накресли такий прямокутник. Креслення ви будете виконувати самостійно після того, як ми знайдемо усі необхідні дані і пригадаємо, як же ж нам креслити прямокутники. Отже, нам треба з'ясувати, на скільки сантиметрів ширина менша, ніж довжина. Для цього нам треба Порівняти два числа. Щоб з'ясувати, наскільки одне число більше, ніж інше, нам треба від більшого числа відняти менше. Тобто порівняти два числа, наскільки менше. Ви вже здогадалися, що більшим буде іменоване число 1 дециметр 4 сантиметри. Так, і саме від нього ми будемо віднімати іменоване число 9 сантиметрів. Як же нам виконати таке віднімання? Адже зменшуване у нас представлене у вигляді дециметрів і сантиметрів. Для цього нам треба перетворити 1 дециметр і 4 сантиметри у сантиметри. Пригадуємо, 1 дециметр – це скільки сантиметрів? Вірно, 1 дециметр – це 10 сантиметрів. А якщо 1 дециметр і ще 4 сантиметри, то це буде 10 та 1 – 14. Одиниці вимірювання сантиметрів. Мінус 9 сантиметрів. Записали. Дорівнює. Оскільки у мене так перескочило вже, тому що не поміщається все в один рядочок. Зараз, дітки, хвилинку. О, так поміщається. Отже, виконуємо обчислення, як при додаванні чи відніманні звичайних чисел. Від 14 відняти 9. Вірно, 5. І дописуємо обов'язково одиниці вимірювання сантиметрів. Тобто відповідь задачі на 5 сантиметрів менше ширина, ніж довжина. Добре. Запишіть самостійно відповідь.
Так. У нас питають на скільки? Тому у відповіді обов'язково присутнє слово «на». Замість слова «скільки» пишемо 5, одиниці вимірювання сантиметрів, менше. І ви дописуєте ширину. На жаль, у мене не помістилося. Зараз спробую зменшити шрифт. О, так помістилося. В кінці речення не забуваємо ставити крапочку. Так. Ось ми і розв'язали цю задачу. Креслення виконайте, будь ласка, самостійно. Прямокутник, нагадую, це геометрична фігура, яка складається з чотирьох сторін, чотирьох кутів. Протилежні сторони мають однакову довжину. Усі кути прямі. Тобто довжина і довжина будуть мати 14 сантиметрів, ширина і ширина 9 сантиметрів. На цьому ми підійшли до етапу самооцінки. Будь ласка, кожен з вас самостійно зробіть на листочку помітки відповідно до всіх пунктів, які зазначені у табличці. Зосереджуюся на завданні, якщо вам це вдається, зелененьким зафарбовуєте. Якщо не зовсім вдається, синім. Чи вдається вам відповідально ставитися до роботи? Якщо так, зелений прямокутничок. Якщо не зовсім, зафарбуйте блакитним. Чи активно ви працювали? Якщо так, ставимо плюсик. Якщо не зовсім і потребували допомоги, поставте знак питання або намалюйте посмішку.
Якщо ви виконували всі вправи за алгоритмом по порядку, і вам це точно вдалося, зафарбуйте зеленим. Якщо не зовсім, блакитним. Якщо ви працювали творчо, з натхненням, зробіть зелену позначку. Я вірю у ваші успіхи. Ви дуже розумні і талановиті діти. Дякую.